Що ви будете фотографувати?
Ну, <laughs> я хотіла б зафіксувати, що ви підтвердите, що це працівниця ДП «Документу», скажімо, не ваша працівниця. Доброго дня.
Ви працівник якої структури? Ну, можемо піднятися наверх в її кабінет.
ДП «Документ».
Вона просто, ну, пішли туди, в той кабінет. Зайди в свій, що ти просто зайшла сюди.
Оскільки всього, ну, от працівників ДП «Документу» от сидить в тому кабінеті,
Вони там не сидять, вони працюють. Ну, у нас ще є Гаврильчик Віра Адамівна, вона зараз в відпустці.
то це цей документ, цей кабінет ДП «Документу». Ну, але дивіться, людина приходить в кабінет, вважає, що вона приходить в Державну міграційну службу, а їй видають квитанції ДП «Документу».
Їй пропонується, да, тому що вони нам допомагають в роботі. Носити навіть в адресно-довідкове бюро інформацію заносити, хто це має. 12 чоловік на місто державних службовців в міграційній службі — це досить мало, розумієте?
Ну, але зараз там немає черги рівняни, все одно сидить працівник документу.
Зараз немає, да. Ну, тому що вона не має права зайти до дівчат кави попити навіть зайти.
Ну і запропонувати заодно квитанцію для сплати, не передбачено законодавством для оформлення паспорту.
Ну ви що думаєте? Ну, і запропонувати. Знаєте, ви якщо хочете допомогти громаді, то ви допоможіть спочатку міграційній службі в тому, щоб нам збільшили чисельність, наприклад, щоб ці кошти йшли не на ДП документ, а йшли в державний бюджет. Оце буде ваша допомога реальна, розумієте? А не те, що ви хочете.
Ну, я бачу, що зараз черги немає, а натомість от працівник ДП «Документу» приймає рівнян.
Ну, але ж тому що вона працює, вона мусить працювати. А взагалі інформацію, то ні.
Ну, вона є вашою підлеглою чи...
Ні, вона не є моєю підлеглою. ДП документ.
Ну, але ви сприяєте тому, щоб державна структура заробляла кошти на громаді Рівного.
У нас робота є. Ви розумієте, всю інформацію, що стосовно роботи ДП документу і працівників, ви можете отримати досконало тільки у Драбчинської Лілії Аркадіївни. Тому що вона є начальник управління, ми навіть не є юридичною особою міський відділ ДМС. Розумієте? І всі документи, всі договори, все знаходиться там в управлінні. То ви туди, будь ласка, підійдіть.